Ще приклад використання клем для щита. Ось даний щит. Це щит перемикання між вводами та на інвертор. І ось такі клеми застосовую для того, щоб підключити інвертор по групі клем X1, ось 4 клеми, дві клеми вхід-вихід. Тобто 1, 2 фаза 0 вхід інвертора, 3, 4 вхід-вихід. Ось внизу циферки. А група клем X2 це вихід з цього щита АВР вже на споживачі. 3 фази та 0. Все класно, клеми коштують недорого відносно вартості щита, а зручності додають, ну, на 100%, тому що замовнику не треба шукати, куди підключатися. Це правило хорошого тону, ну, в даному щиті, на мою думку. Тому клеми — це класна річ. Дякую за увагу, замовляйте продумані електрощити.